Тримайтеся міцніше, коаліція готує ножиці для ваших виплат. Ваша квартира вже занадто велика і дорога для держави. Або менше квадратних метрів, або менше грошей. Це не чутки з черги в Джоб-центр, це офіційна заява канцлера Німеччини, зроблена в прямому ефірі. У своєму інтерв'ю ар ді Фрідріх Мерц відкрито сказав: виплати за житло для тих, хто отримує Bürgergeld, надто високі, квартири надто великі, а система потребує жорсткого перегляду. Тепер уряд хоче змінити всі ці правила, обмежити площу, за яку платитиме держава, зменшити суми, тобто скільки коштуватиме квадратний метр, а головне впровадити нову базову допомогу, яка буде строгішою, дешевшою і зовсім не такою, як сьогодні. Це не прості слова, це початок реформи, яка торкнеться кожного, хто залежить від підтримки держави, тобто багатьох із вас, моїх глядачів. Сьогодні ми з вами розберемо, що саме сказав Мерц і що це значить на практиці, кого це торкнеться, перевірки квадратних метрів і таке інше. І чому це все може бути турбота не про справедливість, а про холодний розрахунок та рейтинги. З вами, як завжди, Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Вчора ввечері у прайм-тайм, вчора увечері у прайм-тайм на каналі А Р Д канцлер Фрідріх Мерц спокійним голосом сказав: ми переглянемо правила виплат і в тому числі компенсації за житло. Вони занадто високі. І далі поїхав по конкретиці. У великих містах, каже Мерц, держава платить до двадцяти євро за квадратний метр. Тобто, якщо у вас квартира сто квадратних метрів, це дві тисячі євро на місяць виходить. А це, цитую, собі дозволити не може навіть звичайна сім'я з постійною роботою. Далі ще цікавіше. Мерц говорить про можливий перегляд квот на площі для отримачів Bürgergeld і натякає, якщо квартира занадто велика, держава може перестати покривати її повністю. Також він хоче паушалізувати виплати, тобто встановити фіксовані суми. І ці суми, за його словами, мають бути менші. Усе це частина плану по реформі базової допомоги, яка вже з наступного року має замінити Bürgergeld. Більше контролю, більше обмежень, менше підтримки. І, до речі, це все звучить не як якась обмежена дискусія або слова на інтерв'ю. Це вже, ну, преподноситься нам як політичне рішення, яке Мерц відкрито презентує публічно. На жаль, мені не складно уявити, як це звучить для там, тієї жінки, яка втратила там дім в Україні, живе з дитиною в орендованій квартирі і щомісяця чекає переказу від Джоб-центр. Або для пенсіонерів, це також звучить жорстко, або для людей з інвалідністю. Це цілком зрозуміло, що для вас це не реформа, це новий ризик і нова невизначеність. Я розумію, що мене зараз дивляться більшість спеціалістів з того, як працює Bürgergeld, але давайте я поясню інституційно, щоб подивитися на це очами Мерца. Тому, щоб зрозуміти, чому Мерц заговорив про скорочення, треба розібратися, як працює система Bürgergeld сьогодні.
Схема виглядає так. Якщо ви не працюєте або маєте дуже низький дохід, держава виплачує вам так звану громадянську допомогу, тобто Bürgergeld. Це не лише щомісячна сума на проживання, а ще й покриття вартості житла, яке ви орендуєте. Що не влаштовує ж уряд? Мерц вважає, що система занадто лояльна, що люди живуть в просторих квартирах, не шукають роботу, працюють неповний робочий день, а різницю покриває держава. А дехто, прямо сказав канцлер, працює неофіційно, тобто підробляє в чорну, отримуючи і зарплату, і допомогу. Для українців це взагалі не новина і не секрет, ми бачимо, як багато хто так робить, на жаль. Це і є головна теза уряду. Система заохочує пасивність, і це несправедливо щодо тих, хто справді працює. І хоча ніде прямо не згадується слово «українці», контекст, звісно, нам зрозумілий. Більшість нових отримувачів Bürgergeld саме біженці, переважно жінки, які живуть із дітьми і цілком законно отримують допомогу та компенсації за оренду. Але з точки зору уряду це вже навантаження на бюджет. І саме тому вони шукають, де скоротити, кого перевірити і як усе оптимізувати, можна так сказати. На практиці ж це означає одне. Всіх до шістдесяти семи років, тобто працездатного віку, хто отримував Bürgergeld, роздивляться під мікроскопом і максимально випхнуть або на роботу, або без грошей дуже швидко самі поїдуть в Україну. Площі квартир, ціни на оренду, графік зайнятості, навіть офіційна відмова від роботи – усе може стати підставою для перегляду виплат. І далі ще цікавіше. Мерц пропонує фіксовані суми, які будуть однакові взагалі для всіх в країні. Тобто без прив'язки до реальних витрат. Квартира коштує більше, це вже ваша проблема. І це ще одна фраза, яка прозвучала неголосно, але має звучати дійсно як сирена. Можлива перевірка розміру квартир. Тобто не скільки квадратних метрів ви орендуєте зараз, а взагалі оцінка квот квадратури на людину. І якщо за ось цими новими квотами їх буде занадто багато, то готуйтесь. Вам можуть сказати, шукайте або менше, або доплачуйте самі. А якщо немає звідки платити, значить знову правильно, ваша проблема. Усе, що прозвучало від Мерца, це ще не закон, це ще не папір із печаткою, але це вже напрямок руху. А значить, питання не в тому, чи будуть ось ці зміни, а питання в тому, коли і як сильно вони вдарять. Коли вам скажуть, ця квартира завелика або тут занадто дорого, шукайте дешевше або доплачуйте самі, і запропонують місце в таборі або кімнату в гуртожитку, це у кращому випадку. Все це збираються провести під тиском бюджетного дефіциту і тотальної економії.
Через нову реформу базової допомоги, яку вже уряд анонсував. Ви ж, до речі, чуєте, як все це подається? Реформа, ефективність, мотивація, боротьба із зловживаннями, повернення до справедливості. Це красиво звучить у новинах і е, умовах економічної кризи зайде, ну дійсно зайде все це е, робочому електорату просто на ура. Тому якщо вони дійсно введуть єдину ціну по всіх землях медіальну, тобто за квадрат, я би, ну, на місці тих, хто дійсно не може працювати, звернув би увагу на землі із ціною дешевше середньої вартості оренди за квадрат. Особливо, якщо ви живете в Баварії, де оренда найдорожча. Мерц говорить про соціальну справедливість, про перевірки, про зловживання, про несправедливість до тих, хто працює. Все звучить, звісно, логічно, але є один нюанс. Це ж не міністр фінансів виступає, не аналітик з центру досліджень. Це, звісно, виступає не аби хто, а цілий канцлер, але який думає не тільки про бюджет, а й про власні рейтинги, про що я вже неодноразово казав. І якщо глянути на все холодно, то складається дуже чітка картинка. В Україні зростає роздратування. Одні працюють, ледве зводять кінці з кінцями і бачать, як інші отримують гроші, нічого не роблячи. І влада це знає. Та що там влада, я вам на власному прикладі скажу. Ми з жінкою працюємо обидва, і в нас далеко не найгірші доходи, і все одно в сухому залишку залишається менше грошей, ніж у людей, котрі сидять на Bürgergeld. Буквально вчорашній приклад з мого власного життя. Давайте поскаржусь хоч кому. Вчора був Штрассенфест в місті там, де я живу. І я знімав короткий оглядовий ролик для спілки підприємців. Чотири години із камерою, стабілізатором, мікрофоном, дроном, на сонці, по жарі. Дивлюсь, сидять в кафе. А я знаю, що це наші, і вони не працюють, і вони приблизно мого віку. Холодне пиво, якісь ковбаски, весело. А мені дорого, <laughs> бо я працюю. І кожного місяця рахунки летять, як в Хогвартс поступив. Тому з одного боку, розумієте, мої почуття, наприклад. Але з іншого, в мене тут батьки, пенсіонери, які так на виплатах знаходяться. І я розумію, яка це катастрофа буде, особливо тут, в Баварії. Тому ця новина в мене такі біполярні відчуття викликає. Але саме це, ну, в смислі не біполярка, а роздратування робочого електорату і стає політичним ось цим ресурсом. Тому Мерц публічно говорить не про реформи, а про хто заслуговує, а хто сидить на допомозі і не працює. Він показує себе жорстким, справедливим і рішучим. Але це особисто моє враження. Він е, в даному випадку, мені здається, не думає про систему. Він думає про рейтинги. І тут е, найнебезпечніше, бо якщо боротьба за голоси піде через соціальні теми, то жертвами стануть саме ті, хто, звісно, ну, по-перше, ви, хто не може, хто не може голосувати. По-друге, Ті, хто в меншості. Бо по факту німці, які тимчасово безробітні і виходять на роботу одразу там після короткого періоду, вони підтримують цю реформу. А пристосуванці настільки ледачі або таких низьких моральних принципів, що або взагалі не підуть на вибори, або проголосують як не за лівих, так за А Ф Д. Тож Мерц і малює ось цей образ чесного працівника і профітера на соціалці. І е, пропонує забрати в одного, щоб показати іншому, що справедливість восторжествує. Але політика не завжди знає межу. Сьогодні ріжуть площу, завтра обмежують суму, післязавтра переглядають саме право на підтримку. Таке теж може бути, до речі. Про це ніхто нічого не казав, але я взагалі там розвиваю логіку. Але це ще все тільки рожеві мрії Мерца і консерваторів. Ще потрібно буде всі ці заяви поділити мінімум на два, бо костяк соціал-демократів, тобто партнерів по коаліції, вони в більшості своїй соцзалежними являються. І вони будуть, звісно, соціал-демократи чинити великий супротив бажанням Це Де У з цими реформами. Щодо партії зелених, вони теж лівіших поглядів, тому з ними теж буде, м'яко кажучи, не домовитись. Тож, коротше, приблизно ось така ситуація, і давайте переходити до висновків. Уряд готує нові правила, це, як то кажуть, медичний факт. Житлова допомога під питанням дійсно. Квоти по площі, квоти по цінах. Система Bürgergeld більше не актуальна і доживає останні дні. Правда, цих останніх днів може бути ще років три чи п'ять, не виключно. І так, звучить тривожно. Так, ці зміни можуть боляче вдарити, особливо по тих, хто не встиг закріпитися, хто не встиг знайти роботу, хто живе із дитиною і просто хоче трошки спокою або вже напрацювався за свої роки. Але правда і у тому, що нічого не відбувається раптово. Ніяких змін не буде з завтрашнього дня ось так, руба. І навіть у найжорсткіших реформах є завжди винятки, захист і перехідні періоди. Що важливо зараз? Не боятися. Це тільки слова в інтерв'ю. Не запускати тривогу в голову. Я ще зніму відео, коли вони почнуть реальне обговорення. Потім зроблю випуск про проект закону, ну, цієї реформи. Потім про те, як вони її не прийняли, точно вам кажу. Потім про поправки, які е, запропонували е, соціал-демократи. Ще буде в мене відео. Потім нове голосування, окремо буде відео. І потім ще буде відео про те, коли він вступить в силу. А ще потім про те, як перенесуть цей термін на пізніше, бо бюрократія, як завжди, не встигла.
Тому просто уважно слідкувати, розуміти, що відбувається, і, звісно ж, вчасно реагувати на це. Не забувайте, що Німеччина – це країна права. І навіть коли щось змінюється, ніхто не буде виганяти вас із дому без рішення, без термінів, без часу на адаптацію. Головне пам'ятати, треба цінити, що маєш, бо як нас війна навчила, якщо ви думаєте, що зараз якась чорна полоса, то не факт, що завтра не будете думати, що це була біла. Тому віримо з вами, що все буде добре, і не псуємо собі настрій дрібницями. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Підписуйтесь на Телеграм і побачимось.